За добу ударів по місту Харкову не зафіксовано. 23:35 Берестинський район, Кегичівська територіальна громада, село Власівка. Внаслідок збиття БПЛА «Герань-2» пошкоджено скління вікон у приватному житловому будинку. 16:40 Лозівський район, Лозівська територіальна громада, село Браїлівка. За межами населеного пункту було виявлено БПЛА. 12:54 Берестинський район, Кегичівська територіальна громада, між селами Землянки та Мажарка. В полі виявлено уламки БПЛА. 11:24 Лозівський район, Лозівська територіальна громада, село Зелений Гай. В полі виявлено уламки БПЛА. На Харківському напрямку ворог 5 разів штурмував позиції наших військ в районах населених пунктів Вовчанськ та Стариця. На Куп'янському напрямку за добу відбулося 8 атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Кучерівки, Петропавлівки, Піщаного, Загризового та Лозової. За добу на Харківщині не зафіксовано пожеж, спричинених ворожими обстрілами. 11 січня у селі Власівка Кегичівської громади Берестинського району на подвір'ї приватного домоволодіння стався вибух вибухонебезпечного предмету, попередньо запальника ручної гранати. Внаслідок вибуху чоловік 1980 року народження отримав поранення тіла та лівої руки. Постраждалого госпіталізовано до медичного закладу. Усі обставини події з'ясовують правоохоронні органи. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 45 одиниць вибухонебезпечних предметів.